Христос народився, дорогі, розпочинаємо молитву. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем. Що через нього все сталося, він задля нас, людей, і нашого ради, Спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії, Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія палата, і страждав, і був похований. І Воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що за цим і сином рідно поклоняємо, рівнославими, і що говорив через пророків, в єдину святу і Апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, жінками, благословена між жінками, і благословений прітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками. І благословені підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спасу і Збавителя душ наших, перша радісна тайна благовіщення. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, Чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, що Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, що нашої, на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не води нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радишся, благодатна, Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений підлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця діво радився, благодатна, Марія Господь з тобою, ти між жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця діво радився, благодатна, Марія Господь з тобою, ти між жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний підлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діва, радуся, благодатна, Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають. А особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друга радісна тайна зустріч Марії та Єлисавети. Воюємо проти гріхів і злайків чинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам, виганяємо злих духів, які через лоскою коїни предками увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків. Просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, є Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Ратися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений підлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ратися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плідло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа. Молись за нас вічних нині, і в годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна благословена тими жінками, і благословенний благословений прідлона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині, і в годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тим і жінками. І благословений прітло Лона, Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, Ти тими жінками, і благословений Лона, Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа. Молись за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися насрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа. Молися нас зрічних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний плітло на твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися на зрічних нині в годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками. І благословенний прітло лона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний прітло лона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, Марія, непорочне зачаття, молися за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. Третя радісна тайна народження Ісуса Христа. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами. Прощаємо теж нашим минувацям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, нашої сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Під наш насушний дай нам сьогодні прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радость, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радості, благодатна Марії Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радость, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітлона Твого, Бо ти вами, породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою. Благословена тими жінками, благословених брітло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна жінками і благословенний притлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословенний прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений і прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радостья, благодатна Марії Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений і прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радость, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений притлона твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діва, радися, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений притлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині час, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, О, Марія, непорочна зачаття. Молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверта радісна тайна жертвування Ісуса Христа. Духовно воюємо проти гріхів осіб ливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму ілійнощам чиновників, боягузтві і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей, прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за злочини на нашому народові, молимося за всі жертви злого способу справування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тих жінками. І благословений прітло на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа. Молися за зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марії, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, і благословенний прітло на твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марії, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками. І благословений прітло на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітло на Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословена і благословена плітло на Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, за нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе милосердний, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія непорочне зачаття, молися на, Молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. П'ята радісна тайна віднайдення Ісуса Христа у Єрусалимському храмі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни, прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. А також молимося за їхні жертви, в тому числі Україну, просячи, щоб з багатостраждального, як мало котрого нашого народу, який терпить муки вже тисячу років вийшла в найближчому майбутньому во благо усього світу, месіанська іскра, таємниче велике і могутнє добро. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють, полонених, безвісті пропавших, поранених, військових медиків, капеланів, свійських полонених, осів чи рідні близькі, у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців, всіх постраждалих за останню добу внаслідок російської агресії. Просимо про царство небесне для всіх померлих за волю незалежність України. І дякуємо Господу за чудо, яке Він приготував через непорочне серце Марії для України, Отче наш, що іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице діво радуйся, благодатна Маріє Господь з тобою, благословена тими жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радостья, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і плід лона Твого. бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радостя, благодатна Марія Господь з тобою. благословенна ти між жінками, і плід лона Твого. бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. <станець> Богородиця Діво, радися, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений лона Твого. бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радишся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений лона Твого. бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діва радуся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і, і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва радуся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радися, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітлона Твого. Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво ради, благодатна Марії Господь з тобою. Благословена між жінками, і благословений прітлона Твого. Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. А наш Ісусе милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але відмінь захисти нас, єдина чиста і О, Володарко наша, заступнице наша, посередниця наша, утішителько наша, сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, дякую вам за спільну молитву. Запрошую вас через кілька хвилин доєднуватися до другого крила місії молитви прославлення, яку транслюватиме отець Олексій із своєї інстаграм-сторінки. Хай Господь благословить вас миром. До зустрічі завтра, Па-па.